Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. У Токмаку вибухнув склад окупантів. На залізничному вузлі росіяни розвантажували вагон зі снарядами, коли туди, за наведенням української розвідки, прилетів «Хаймарс».
Вот так вот. Весело.
В суботу росіяни вдарили з артилерії по селу Біленьке. Загинули жінка сорока шести років і сімдесятиоднорічний чоловік. Ще двоє людей зазнали поранень. Три будинки зруйновані вщент, сім пошкоджені. За минулу добу армія Р Ф вгатила по запорізьких містах і селах ще сімдесят сім разів. Оріхів та Роботине опинилися під ударом авіації, а Степногірськ накрили з ер ес зе ве. У Запоріжжі на греблі зіткнулися два легковика. Як наслідок, четверо людей травмовані, серед них тринадцятирічна дитина. Надзвичайники передали постраждалих медикам, а в автівках прикрили вентилі газових балонів. Зе Ес У успішно наступають на північ від сіл Копані та Новопрокопівка, а також на захід від Вербового, повідомляє Генштаб. В районі Новопрокопівки мінус чотири ворожих танки за добу. Один з підрозділів ес ес о лише за кілька днів розбив російські артустановки, ер ес зе ве, спецтехніку, автомобілі і РЕБ. З цього місяця починають діяти нові штрафи за незаконний вилов риби. Однакові як для підприємців, так і для рибалок. Зокрема, за один екземпляр тарані – тисяча п'ятсот шістдесят чотири гривні штрафу, а за одного товстолоба – три тисячі шістсот тридцять вісім гривень. Прикордонники на Запоріжжі збили три російських дрони «Камікадзе». У Бердянському прикордонному загоні кажуть, що для бійців на псевдо Одеса та Бодян це вже п'яті збиті дрони на рахунку. Запорізький вчитель став новатором року у національній премії Global Teacher Prize. Максим Гвоздецький викладає фізику у гімназії номер одинадцять. Учні подали його кандидатуру на премію. Фізик виграв освітню подорож та грант у мільйон гривень. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.